Вітаю, шановні друзі! Багато людей пишуть з приводу того, як переїхати з іншої країни Євросоюзу в Німеччину, маючи тимчасовий захист в цій іншій країні. Давайте з вами розберемося. Відразу скажу, що однозначної відповіді ви не знайдете ніде. Ні один адвокат вам не дасть точної відповіді, як це відбувається і як вам гарантовано отримати тимчасовий захист Німеччини. Чому? Да тому що, в принципі, його не існує в принципі. Ні один працівник Ausländerbehörde сам цього до кінця не знає. Для того, щоб переїхати в Німеччину, потрібно розуміти декілька фактів, декілька моментів дуже важливих. По-перше, Німеччина не ввела ніякої прямої заборони на переїзд в Німеччину з іншої країни, де у вас є тимчасовий захист. Немає такої прямої заборони. Є лише директива про тимчасовий захист, яка була продовжена до 26-го року в Німеччині. Тимчасовий захист діє тільки до 25-го року. Німеччина ще не продовжила його, враховуйте. І також враховуйте, що в'їзд в Німеччину можливий для довгострокового перебування без необхідної візи типу Д тільки до 1 січня 2025 року. Це дуже важливо. Багато про це не знають або нехтують цим моментом. Тому, враховуючи все це, можна припустити, що в Німеччину приїхати можна. Відповідь на це запитання і так, і ні. Чому? Тому що так, ви можете переїхати, ні, тому що це дуже індивідуально. Залежить від того просто, як вам повезе, на якого працівника ви попадете, яка ситуація і політика в тій чи іншій землі. Це настільки індивідуально, що взагалі навіть не можна практику сформувати по всій Німеччині. По окремим землям навіть не можна. От, тому що в одному місці одному українцю дають тимчасовий захист, іншому не дають. А третьому, наприклад, дають, а через 3-4 місяці в нього відмова і забирають Fiktionsbescheinigung. Да, хто не знає, останнім часом пішло багато відмов тим українцям, які мали попередній тимчасовий захист. У мене багато людей звертаються з цього питання і пишуть, що от у нас був тимчасовий захист, Fiktionsbescheinigung, а в нас його забрали і дали місяць на виїзд з Німеччини. Таке відбувається, і це досить зрозуміла тенденція, тому що Міністерство внутрішніх справ Німеччини про це вже повідомляло, вони будуть боротися з вторинною міграцією. Тому переїхати в Німеччину важко. Важко, але можливо. Що для цього потрібно розуміти? Потрібно розуміти, які у вас є права і чим вони забезпечені. Да? У нас є директива про тимчасовий захист і є закон Aufenthaltsgesetz. Але ні там, ні там чітко не сказано про те, що ви маєте право переїхати. Щоб ви розуміли, в Європі діє єдина платформа українських переселенців. Тобто, якщо ви приїжджаєте в Німеччину, наприклад, з Польщі, з Чехії або з Іспанії, Німеччина це побачить. Не відразу, але побачить. Тому відразу попереджаю всіх, хто приїжджає і замовчує цей факт, вважайте, що ви надаєте недостовірні відомості Німеччини, і в кращому випадку вона просто відмовить вам в подальшому і скасує ваш 24-й параграф, в гіршому, можливо, ще й порушить кримінальну справу.
За надання недостовірних відомостей. Тому, якщо у вас був тимчасовий захист в іншій країні, обов'язково про це кажіть. Краще боротися відразу, захищати свої права, оскаржувати в суді, ніж в подальшому отримати відмову і бути особою, яка обманює і вводить в оману міграційний орган. Тому не приховуйте факт наявності тимчасового захисту. В Німеччині це так не діє, це не Україна. От, тут вони добрі-добрі, але коли дізнаються, то потім дуже больно і сильно б'ють. Далі дуже важливий момент. Для того, щоб переїхати, потрібно відмовитися від попереднього тимчасового захисту. Але і це не гарантує вам 100% прийняття рішення. Багато людей думають, що якщо вони відмовились від польського захисту або румунського, то у вас 100% буде тимчасовий захист в Німеччині. Ні, друзі, це не гарантія. Це абсолютно не гарантія. Це все індивідуально на розгляд кожного працівника міграційного органу. Розумієте? В одній землі повезло, в другій ні. Якщо ви не отримали письмового бешайда, не подали заявку і у вас не відзняли відбитки пальців, то і отримали просто усну відмову, прийшли в міграційний орган і отримали усну відмову, я вам можу порадити поїхати в іншу землю, спробувати там, в інше місто, наприклад. Можливо, там у вас вийде. Завжди є варіант, наприклад, через табір для біженців. Завжди є. Приїхати в табір для біженців і подаватися там на захист. Там буде набагато більший шанс того, що ви отримаєте тимчасовий захист, ніж ви приїдете напряму. Тому що напряму приїхати в місто, в якесь, де у вас немає житла і роботи, і отримати, та ще й маючи тимчасовий захист іншої країни, ну це не більше 50% успіху. От. Тому майте це на увазі. Далі, друзі, на що я раджу вам посилатися, коли приїжджаєте і запитуєте, наприклад, про надання тимчасового захисту. Є лист Міністерства внутрішніх справ Bundesministerium des Innern und für Heimat від 8 серпня 2022 року, в якому сказано, друзі, наступне, що незастосування статті 11 директиви про тимчасовий захист дозволяє особам з тимчасовим захистом гнучко пересуватися з однієї держави-члена в іншу. Надана свобода пересування призначена серед іншого для швидкого подальшого пересування та розподілу у межах ЄС. У той же час, згідно з формулюванням імплементаційного рішення, особа, яка користується тимчасовим захистом, повинні мати права, що випливають з тимчасового захисту, на який можна посилатися лише в державі-члені, яка видала дозвіл на проживання. Пункт 16. Як ідеться далі, це не повинно позбавляти державу-члена можливості прийняти рішення про надання дозволу на проживання в будь-який час особам, які користуються тимчасовим захистом згідно з цим рішенням. Тому, друзі, що це означає? Як це можна прокоментувати? Це означає, що держава, Німеччина, наприклад, да, яка приймає вас після тимчасового захисту іншої країни, не зобов'язана вам його надавати. Але вона може це зробити. Запам'ятайте це правило. Не зобов'язана, але може це зробити. І це все відбувається виключно на індивідуальний розгляд кожного працівника міграційного органу. Але так, Краще позбутися тимчасового захисту іншої країни. Але ще, друзі, виникає інша проблема. Коли ви позбуваєтесь тимчасового захисту іншої країни, враховуйте, що ви фактично вже без ВНЖ тієї країни. І якщо ви їдете в Німеччину і вас зупиняють на кордоні, 99,9%, що вас зупинять і розвернуть назад, тому що у вас немає тимчасового захисту. І таких документів у мене досить велика кіпа лежить від людей, які відмовились від тимчасового захисту, їхали в Німеччину, їх на кордоні Гренцеконтроль зупинив, сказав: так у вас же ж візи немає, навіщо ж ви відмовилися? А вони кажуть, ми ж відмовились, тому що міграційний орган так сказав. Так, оце є проблема в Німеччині, що міграційний орган каже одне, прикордонна служба Німеччини дивиться на цю ситуацію по-іншому. Що робити? Ну, по-перше, приїхати в Німеччину і вже відмовлятися в Німеччині. Або як мінімум податися тут на тимчасовий захист, а потім поїхати відмовитися. От. Найкращий варіант – це приїхати, хоча б заїхати фізично на територію Німеччини і потім дистанційно відмовитися. Це найкращий варіант, тому що таких випадків було багато, коли людина там в Словакії, наприклад, в Румунії відмовлялась, доїжджала до кордону, і там на кордоні, наприклад, з Чехією, з Німеччиною просто розвертали назад і давали рішення про відмову в'їзді в Німеччину. І це рішення абсолютно обґрунтоване, друзі. Тому майте це на увазі. І остання, сама головна порада. Якщо хочете їхати, ви не впевнені і, наприклад, не хочете їхати в табір для біженців, напишіть листа в Ausländerbehörde, напишіть до них листа і перепитайте в них для того, щоб чітко зрозуміти, чи маєте ви право заїхати і чи пустить вас саме цей міграційний орган. В деяких випадках навіть можна, друзі, це, звичайно, не правило, не потрібно там спамити і бомбити міграційний орган, але в деяких випадках можна навіть написати багато листів для того, щоб зрозуміти, який саме міграційний орган якого міста вас прийме. Тому що в загальному приїхати отак топорно, ну це не більше 10%, що вам так пощастить. Тому майте це на увазі. Переїзд в Німеччину зараз досить ускладнений. З повагою, ваш адвокат Демченко.